Свідомість у тварин. Довгий час цю тему обходили стороною. Але тепер ми знаємо, що деякі птахи – справжні інтелектуали. Уявіть світ очима воронових. Ці пташині генії мають не тільки гострий розум, а й дивовижно багатий емоційний світ. Воронові розпізнають обличчя, відчувають радість і навіть песимізм. Вони здатні планувати свої дії наперед і впізнавати себе у дзеркалі. Деякі види можуть запам'ятати більше тисячі схованок із їжею, точно знаючи, що, де і коли сховали. Більше того, воронові вміють зберігати інструменти для подальшого використання. Вони адаптуються до поведінки інших птахів, обирають подарунки для своїх партнерів і насторожено ставляться до незнайомців. Ці птахи навіть змінюють свою поведінку, якщо відчувають, що за ними хтось спостерігає. Воронові не просто думають, вони переживають складні емоції, аналізують світ навколо себе, а негативний досвід може залишити в них глибокий слід надовго. Що, на вашу думку, свідчить про найвищий рівень інтелекту у воронових?